На харківському напрямку біля Вовчанська загинув командир добровольчого батальйону ОУН Микола Коханівський із позивним «Буревій». Про загибель Коханівського повідомили його друзі і знайомі на своїх сторінках у Фейсбук. Зокрема, однією з перших про смерть сповістила дружина дисидента-політв'язня радянських часів Степана Хмари Роксолана Хмара. Микола Коханівський не залишався осторонь усіх націєтворчих процесів України. Під час Революції Гідності очолив одну із сотень самооборони Майдану, яку сформували переважно з членів ОУН – націоналістичної організації, до якої на той час належав і Коханівський.
Дякуємо, браття! Слава Україні! Якщо це відбудеться!
До оборони України від російських загарбників Микола Коханівський долучився ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Зокрема, у липні чотирнадцятого очолив добровольчий батальйон ОУН, який вирушив воювати на Донбас. Його бійці дислокувалися в селищі Піски і боронили Донецький аеропорт.
І брати батіг із свого українського храму покидьків виганяти батогом жорстко і безкомпромісно. Крапка.
З початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому його добровольчий батальйон ОУН обороняв Київщину. Ці кадри збиття ворожого гелікоптера стали вірусними у мережі.
Друг Валерій, сімдесят друга бригада, тільки що збив гелікоптер. Все, воно горить. Зніми. Прямо на наших очах.
Згодом Буревій з побратимами брав участь у боях на Донеччині, а останній бій прийняв на Харківщині.
Друзі, ми знову на позиціях національно-визвольної війни. Війна триває, жорстока і безкомпромісна, якою тільки може бути війна між Україною і огидною сатанинською Москвою.
Громадську організацію «Добровольчий рух ОУН» Коханівський створив у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. У її складі він бойкотував діяльність російських банків та компаній в Україні. Зокрема, у дві тисячі шістнадцятому році Коханівський та його громадська організація ініціювали регулярні масові акції прямої дії щодо московських Сбербанку та Альфа-банку. Також рух, який він заснував, протистояв поширенню діяльності російської церкви в Україні та систематично зривав акції У Пе Це Ем Пе. Про згубність російської церкви Коханівський говорив і під час повномасштабного вторгнення.
Поки існує режим внутрішньої окупації, а він існує, навіть в часі війни він нікуди не зник, і корупція не зникла, пограбунок не зник, фракція О Пе Зе Же в парламенті не розстріляна, на жаль. Московських попів дуже помірковано і вибірково сажають, потім відпускають, і патріархат таки не заборонений, а це пряма колаборація. Тобто внутрішній окупант, він перемагає все ж таки от національне, що може, що іноді зароджується у владі навіть.
Віри в перемогу Микола Коханівський не втрачав, однак наголошував, що Україні треба змінитись, інакше Росія знову нападе.
Прогноз, звісно, я дам позитивний. Ми маємо тут перемогти.
І... Але Україна мусить змінитися. І вона мусить пережити зміни, тому що якщо вона буде такою, якою була до війни, Росія повернеться. Повернеться невдовзі, і чи можемо ми її знову стримати? Наскільки довго це буде? Ну, нам, націоналістам, за це варто боротися. І, ну, в принципі, для того і ми і є, щоб покласти своє життя, все на вівтар боротьби за волю нашого народу і за українську самостійну соборну державу, яка обов'язково буде.
Також в одному з останніх інтерв'ю Буревій висловився щодо національних рухів в Україні. За його словами, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є прикладом гідності, оскільки залишили політичне життя та стали на захист України.
В часі війни вони всі пішли воювати, то що мені їх судити? Це мої побратими. І їх лідери, з якими у мене були конфлікти, можливо, і їх середньої ланки членство, і звичайні активісти, вони всі на фронті. І хай береже їх Господь, це мої брати. Це їм, ну, от, от, от тут вони проявили себе як точно націоналісти. Ірина Фаріон. Підтримую Ірину Фаріон. Вона захищає українську мову. Що ви на неї всі накинулися? Вона не завжди може бути там щось лагідно говорить. А вона ніколи не була лагідною, до речі. Вона ніколи ні під кого не підлаштовувалася. І що? Ми говоримо про демократію? Так давайте ж уже бути демократичними.
Я вірю в перемогу, ми обов'язково переможемо, ми розіб'ємо цю московську навалу і отримаємо, омріяну свою українську самостійну соборну державу. Слава нації!
Загинув Микола Коханівський в окопі на передовій на Харківському напрямку біля Вовчанська. Максим Турчинський, телеканал ен те а.